Російська армія атакувала Краматорськ. Ранком окупанти обстріляли два навчальні заклади. Пошкоджено приміщення коледжу технологій та дизайну і Донбаську машинобудівну академію. Попередньо обійшлось без постраждалих. Продовжується евакуація людей з Донецької області. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» з-під обстрілів вивіз літніх жителів із Красногорівки.
Давай скорее, бо тут разгорается.
Прямо під час евакуації було пряме влучання у приватний будинок, спалахнув дах.
А есть еще шланги или что ты?
Ой, та надо ж забрати же вещи мої.
Давайте, давайте, будемо забирати.
Кину на себе плаття. Ой, якби ж я знала, що приїдете, Господи. Я думаю, вже все.
Та як не знали, вам сказали, що приїдемо же.
А я буду молитви читати, і це все пройде.
А ці кадри вже з багатостраждального Харкова. Ранком під ударом російських ракет знову опинилися виключно об'єкти цивільної інфраструктури. Це два приватні будинки, заклад освіти та підприємство. Внаслідок влучання в Національний технічний університет загинула п'ятдесятидворічна вахтерка. дев'ятнадцятого серпня у Харкові оголосили день жалоби за загиблими від російських обстрілів. Рятувальники і досі працюють на місці, розбирають завали. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Пошкоджені житлові будинки також вкотре вдарили по головному корпусу Чорноморського університету.
Нашою авіацією нанесено чотири удари по скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в Баштанському та Бериславському районах. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад дві сотні вогневих завдань, в тому числі з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжити використовувати Каховський міст.
З приємного є повідомлення про вибухи в Білгородській області в районі військового аеродрому. Повітряна тривога і потужні звуки вибухів були і в тимчасово окупованому Криму в районі авіабази Бельбек. Окупаційна влада півострову поки цю інформацію не підтвердила. Губернатор Севастополя в коментарі російським пропагандистам заявив, що нібито в районі Бельбеку був збитий безпілотник. І наостанок пенсіонера, який із рушниці збив російський літак на Чернігівщині, нагородили медаллю. У березні, коли терористи бомбили Чернігів, Валерій Федорович відкрив вогонь та прицільно знищив ворожий винищувач. Чоловіка відзначили за сприяння в охороні державного кордону. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.